Тиждень тому президентом України Володимиром Зеленським був презентований план перемоги. Він оснований на п'яти пунктах та трьох таємних додатках. Світові лідери підтримали ініціативу, тож презентація триває на різних рівнях в межах держави. Нині президії Конгресу, місцевих та регіональних рад в онлайн-засіданні обговорили подальші дії на місцях.
Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами, які мають розуміти і які мають підтримувати нас.
На засіданні були присутні керівники області, представники депутатських фракцій, мери міст. Вони опрацьовуватимуть подальшу співпрацю із містами-побратимами та громадами області.
Для того, щоб про нього дізнались міжнародні партнери, партнери регіони нашої Хмельницької області, партнери міста, міст, селищ, сіл нашої області. І тільки згуртовано, тільки в єдиному прагненні перемогти, підтримуючи один одного, ми можемо дійсно реалізувати цей план і наблизити максимально нашу перемогу.
Нині Україні конче необхідний захист, стримування та міжнародна підтримка. Мільйони українців роблять усе можливе, щоб наша держава вистояла у війні, щоб суспільство було захищене від російських ударів. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».